Наче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалася за не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не там буду сумувати. Посварюся з другом я плачу і тужу, ллються сльози з очей двором. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, Що гостей у нас багато. Ти не знаєш, мусиш знати. Ми прийшли тут святкувати. Тато, мама, тітка, я, свято мого букваря.
Любі гості, мами й тати, нас букварикове свято. Спасибі, що прийшли до нас у цей святковий час.
Ми всі гостей вітаємо і дуже вам радіємо, бо ми всі букви знаємо і вже читати вміємо.
Ясне сонечко проміння посилає щедро в клас. Це воно, напевно, знає, що сьогодні свято в нас.
Букви старанно вивчали, знаєм їх від А до Я. І сторіночку останню прочитали букваря.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі, вчитель дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно нас поряд грає сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Коли переступили поріг Рідної школи, і почалось у них зовсім інше веселе життя. Сьогодні у нас знову велике шкільне свято, адже ми перегорнули з вами, діти, останню сторінку найважливішої, найпершої шкільної книжки «Букваря». Саме завдяки цій книжці кожен з вас навчився самому головному умінню, яке потрібне сучасній людині. Це вмінню писати і читати. Завдяки цьому світ вам відкриється значно швидше, і життя заграє самими яскравими барвами. Я знаю, що до цього часу було дуже нелегко і непросто. Шлях цей був тернистий, складний, але всі успішно дійшли до цього фінішу. І сьогодні, як вчитель, я твердо можу сказати всім вашим батькам, усі дітки вміють гарно і читати, і писати. Це велике досягнення. Поаплодуємо їм. Отож, дітки, я вітаю вас. Вання букваря.
Є червоних днів багато на листках календаря, а між ними наше свято, шанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
На весняні видно школі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, свято мого букваря.
Школа, наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як на світі жити, як зло оминати, а добро чинити. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи. Там збирають мудрість, як мед у полі бджоли.
Перший клас навчає нас читать, перший клас навчає нас писать, перший клас навчає всіх дітей дружить. Через те, що разом веселіш, через те, що разом ми сильні, через те, що разом нам цікаво жити, через те, що разом ми сильні, через те, що разом нам цікаво жити.
У житті найкращий перший клас, через те, що все тут перший раз. Перша книжка, зошит, ручка, перший раз. Перший раз покликав на урок, і до дошки вже комусь іти із нас. Перший раз на дзвенів дзвінок, перший раз покликав на урок, і до дошки вже комусь іти із нас.
Ой, то не рожа, ой, то не калина, тільки чемна школярка Галина. Встала раненько, вмилась чистенько, у кімнаті прибрала гарненько. А потім при добрій охоті помагала ще й матусі в роботі, а дзвіночок вчула, ручкою махнула, наче пташка до школи майнула. Слухає уважно на уроках, кожне слово ловить кароока.
Гей, нема тут так нікому, як школярику малому. Він не журиться ніколи. Взяв книжечки і до школи, а в тій книжечці малюночки, а в тій книжечці співаночки. І наука, і забава, бо та книжечка цікава, тулить її до серденька, сторінки все оглядає, вірші радісно читає.
Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби квіти поховались бджоли вмить.
Ой, учіться, любі діти, хоч ви ще маленькі, без науки нині люди дуже вже бідненькі.
Вчимося в нашій школі, ми ходим перший клас. Проблем у нас доволі, усі жаліють нас. Собі уявіть, проблем у нас доволі. Собі уявіть, усі жаліють нас. Уроки такі довгі, немає їм кінця. А хочеться пограти, собі уявіть, усі жаліють нас. Читати ми навчились, писати гарно теж. Ніколи Не лінились, невдаху не знайдеш. Собі уявіть, проблем у нас доволі. Собі уявіть, усі жаліють нас. Нас школа поєднала, здружились добре ми. Нам світ новий відкрила, незвідані світи. Собі уявіть, проблем у нас доволі. Собі уявіть, усі жаліють нас.
Всіх навчив буквар читати: кухаря, і перукаря, і академік, і бухгалтер починали з букваря.
Космонавт, поет, біолог, швець, кравець і перукар, кухар, льотчик, археолог. Кожен пам'ятав буквар.
Хто ступив на вірний шлях, не прийде окрай невдах. Твердо знається школяр, шлях до світла наш буквар. Нині буквареве свято, раді ми його вітати. Йди, букварику, сюди, раді ми тобі завжди.
Букварику!
Добрий день, діти! Я радий вітати вас із першою шкільною перемогою, з тим, що ви прочитали мене від початку до кінця. А зараз давайте пригадаємо, як ви дружили зі мною, з букварем.
Ми букви добре вивчені, знайомі хлопцю, дівчині, читає, пише в нас чудово перший клас.
Ми літери відомі і кожному знайомі, але про кожну літеру ви знаєте не все. Ми літери незвичні, ще й дуже симпатичні, бо кожна з нас чи жарт, чи вірш, чи казочку несе.
Кожен день ідемо в школу, не лінуємось вставать, ловить ранець і в дорогу, і ще іграшку узять, і всі букви пам'ятати, бо не вийде слово в нас. 33 подружки, букви говорушки, вміємо читати, грамотно писати, будемо учити залюбки. 33 подружки, букви говорушки, 33 подружки, знаємо усі, вміємо читати, грамотно писати, будемо учити залюбки. Легко на уроці всі завдання розв'язать, то пропустиш букву в слові, то напишеш невпопад. Але завжди пам'ятаєм, що дорослі станем ми, і малятам нагадаєм: гей, учіть абетку ви! 33 подружки, букви говорушки, 33 подружки, знаємо усі, вміємо читати, грамотно писати, будемо учити залюбки. 33 подружки, букви говорушки, 33 подружки, знаємо усі, вміємо читати, грамотно писати, будемо учити залюбки.
Ну що, любий букварику, займи у нас почесне місце і послухай нас. Даша.
Раз, два, три, букви говори! А в алфавіті найперша, а в алфавіті найлегша, а іще ця буква А і дзвінка, і голосна.
Буква Б.
Білка бігала багато, пошукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати.
Буква В.
Вітер в лісі повіває, він стару вербу гойдає. Вибіг вовчик на поляну і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався.
А у меня По всей Луке с огромной двойкой в дневнике, с тяжелой двойкой в дневнике, а все шагают налегке. А все шагают тут и там, и просто так. И по делам, а возле дома номер 2 стоит автобус номер 2, и пароход издалека дал почему-то два гудка, а ноги тащатся едва, а ноги тащатся едва, голова.